Отже, друзі, Анатолій Храпчинський, директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві. З нами на прямому зв'язку. Пане Анатолію, вітаю. Дякуємо, що знайшли час.
Вітаю.
Пане Анатолію, за інформацією повітряних сил було збито та подавлено чотирнадцять з вісімнадцяти балістичних ракет, тринадцять з п'ятнадцяти крилатих ракет Х сто один, також триста п'ятнадцять з триста тридцяти дев'яти далекобійних дронів. Президент Зеленський при цьому повідомив, що Україна лише за добу до цього масованого удару отримала необхідні ракети для нашої П П О. Пане Анатолію, як ви оцінюєте ефективність роботи протиповітряної оборони цієї ночі і чи варто говорити про дефіцит необхідних засобів для захисту від повітряних ударів?
Безумовно, треба казати про дефіцит е, захисту. Ми кажемо про засоби перехоплення, про засоби детекції, тому що, умовно, жодна країна світу не готова до таких масованих обстрілів, навіть той самий Ізраїль. Тому що, знову-таки, давайте зауважимо, що хоч і у Ізраїля є розлога система протиповітряної оборони, яка передбачає і комплекс протиракетного захисту, і протиракет, і звичайна класична система протиповітряної оборони, і найнижчий ешелон навіть від некерованих снарядів, треба казати про те, що е, немає такого тиску на протиповітряну оборону, який здійснюється зараз на території України, тому що, умовно, ми витримуємо близько вісімсот цілей повітряних об'єктів різного типу. Це і балістичні ракети, це і аеробалістичні, це і е, класичні е, крилаті ракети, і різноманітні дрони ударного типу на реактивну і нереактивну тязі. Тобто це різноманітна класифікація, різноманітний підхід щодо перехоплення, різноманітні типи детекції цих повітряних цілей. Знов-таки треба зрозуміти, що ворог суттєво збільшує кількість засобів ураження для того, щоб активно навантажувати наші спроможності. І це е, суттєво впливає на спроможності перехоплення, тому що, ну, е, давайте зрозуміємо, що перехоплювати там ракетами, котрі коштують по, по, по півмільйона доларів, е, дрони, які коштують там умовно п'ятдесят тисяч доларів, це є фінансово невигідно. Зрозуміло, що треба прорахувати ризики, які можуть виникнути після падіння або влучання цього дрону, або по об'єкту критичної інфраструктури, або по цивільному будинку. Але тим не менше треба казати про математику війни, яку ми повинні витримати, і про і треба казати про здешевлення засобів перехоплення, які ми використовуємо. Саме таким став дрон-перехоплювач, але ж знов-таки це є технологія, яка дозволяє нам працювати в більш якісних метеоумовах, тому що, умовно, мінусова температура суттєво зменшує технічні характеристики цього дрона-перехоплювача. І тут е, треба пригадати, що у нас є достатня кількість засобів протиповітряної оборони, хоча ж знов-таки недостатня кількість е, систем перехоплення. Для розуміння, е, давайте зазначимо, що загальний коефіцієнт перехоплення балістичних ракет е, складається близько двадцяти двох відсотків.
Натомість в зоні відповідальності систем протиповітряної оборони «Петріот» ми можемо казати про те, що там відсоток і коефіцієнт перехоплення відповідає там близько шістдесяти п'яти відсотків. Тобто це значно покраще, якщо б ми мали б більше систем і е, більше спроможності перехоплювати. Саме тому зараз активно Україна веде пошук е, рішень, які б дозволили би суттєво здешевити засіб перехоплення. Саме тому ми закликаємо західних партнерів е, щодо можливої передачі там літаків чешських е, учбових елок. Е, Додатково ми кажемо про те, що необхідно створювати дешеві системи, які б дозволили нам би вдосконалити наші спроможності. Тому тут треба розуміти, що немає зараз е, якоїсь там е, умовної оцінки ефективності застосування, тому що кожен раз ворог е, навантажує більшою кількістю або змінює е, підхід до застосування своїх інструментів. Тому що, наприклад, остання сьогоднішня нічна атака була здійснена за рахунок збільшеної концентрації уваги на саме на балістичні ракети і крилаті ракети. Ударні безпілотники були як навантажені системи. Водночас іноді бувають масовані обстріли, коли ворог ставить ставку на ударні безпілотники, при цьому використовує крилаті балістичні ракети як основний е, інструмент для відволікання систем протиповітряної оборони. Тому нам треба шукати рішення, які допоможуть нам адаптувати, зробити розумну систему протиповітряної оборони. Є рішення у наших західних партнерів, але треба зауважити, що, наприклад, система радіолокації, ми, які ми використовуємо, ми використовуємо, бо наші західні партнери, вони дороговартісні, тому що, умовно, засіб радіолокації для системи протиповітряної оборони «Іріс» коштує близько шістнадцяти мільйонів євро, а той самий тактичний е, засіб радіолокації е, Саабівський е, «Жираф» коштує п'ять мільйонів євро. І треба зрозуміти, що два цих засоби однаково бачать е, дрон «Шахед» на відстані близько тридцяти кілометрів. Тобто тут треба розуміти, що математика війни потребує здешевлення засобів перехоплення, збільшення засобів детекції різноманітних систем, тобто це і звукова детекція, і візуальна детекція, і а, теплова детекція, тобто різні сенсори, які формують єдину систему, розумну систему, яка вже підходить до аналізу і перехоплення цілі за рахунок розподіленого перехоплення. Тобто там, де ми можемо, використовуємо авіацію, де не можемо, використовуємо інші засоби перехоплення. Знову таки, давайте казати про те, що, наприклад, прифронтові прикордонні зони активно страждають щодня від постійних ударів не тільки, наприклад, складними засобами ураження, це і крилаті ракети, а додатково ще додається і керована авіабомба, додається ще й велика кількість різноманітних дешевих безпілотників на кшталт там Ю Т Ю і Молнія, потім там Привіт вісімдесят два і різний перелік, які несуть невелику кількість корисного навантаження, там близько до дев'яти кілограмів, але все одно створюють суттєві проблеми для цивільного населення. І тут теж треба казати про поширення інших інструментів, на кшталт засобів радіоелектронної боротьби і ранньої детекції.
Пане Анатолію, у повітряних силах повідомили, що ракета «Циркон» летіла у Вінницьку область по об'єкту критичної інфраструктури. На вашу думку, чому росіяни знову вирішили застосувати протикорабельну ракету і чи справа в особливості траєкторії польоту саме «Циркона»?
Справа в тому, що росіяни хочуть допрацювати деякі види свого озброєння, вони їх намагаються покращити, модернізувати. У них виходить непогана співпраця, наприклад, з корейськими, північно-корейськими фахівцями, тому що давайте згадаємо, що а, північно-корейська балістика суттєво покращила свої характеристики в порівнянні тої балістики, яка використовувалася вперше. Додатково треба зауважити, що це дало змогу і покращити деякі балістичні ракети іранського виробництва. Давайте пригадаємо удари Ірана по Ізраїлю під час Ірано-Ізраїльської війни, коли е, іранські балістичні ракети про, проходили протиповітряну оборону навіть протиракетної системи Еру ізраїльської або американської ТХАТ. Тому тут треба казати про те, що ворог модернізує, намагається покращувати деякі свої засоби озброєння і використовує безпосередньо випробовує в режимі реальних бойових умов, умовно використовуючи проти західних зразків озброєння, щоб потім, наприклад, там сьогодні або там в інший день стати на міжнародній виставці десь в Арабських Еміратах і показати, що цей засіб використовувався під час реальних бойових умов і пройшов умовно систему протиповітряної оборони на кшталт «Петріот». Це дає додаткову вартість для такого засобу, для того, щоб і далі продавати цю зброю в інші країни. Це теж окреме питання, про яке досі на четвертий рік війни Росія спокійно приїжджає на міжнародний європ... не європейський, добре, що, але на міжнародні виставки в Об'єднаних Арабських Еміратах і показує свої зв'язки, зразки озброєння, які хизуються, що вони використані в реальних бойових умовах.
Юрій Ігнат зазначив, що такі ракети раніше вдавалося збивати, втім, для цього потрібно мати відповідні засоби в потрібний час та в потрібному місці. Пане Анатолію, чи можете пояснити, про що конкретно йде мова, яка особливість перехоплення цирконів?
Надшвидкісна ціль, тому тут треба питання в ранній детекції і прорахунку траєкторії польоту. Тобто треба зрозуміти, система протиповітряної оборони повинна зрозуміти, що це за ціль, і підлаштувати інструмент протидії, тобто як прорахунок траєкторії перехоплення повітряної цілі. Тому тут треба казати про те, що такі системи існують в Україні. В Україні це система «Петріот», це система франко-італійські САМП-Ті. Вони вже частково доказали свою ефективність по таких цілях, як «Кінжал», ті ж самі балістична ракета активно перехоплюється. Якщо ми кажемо, «Петріот» безумовно показав свої спро... Петріот без... Пет... перепрошую, Петріот безумовно показав свої спроможності. А, наприклад, САМП-Ті активно зараз допрацьовуються для того, щоб працювати і по балістичних цілях. Але ж знов-таки ми повертаємось до запитання, скільки Європа зараз виробляє ракет для систем САМП-Т. триста на рік, коли умовно в жовтні Росія використала по території України близько дев'яноста п'яти лише «Іскандер-М» балістичних ракет, які були спрямовані вглиб території України. Ми не кажемо, знову не кажемо про прифронтову прикордонну зону, де активно використовуються ті ж самі С триста перероблені і інші засоби озброєння, які активно навантажують наші спроможності.
Пане Анатолію, в завершення теми цирконів, на вашу думку, наскільки пріоритетним для росіян може бути виробництво цієї ракети, на що вони здатні в питанні масштабування?
Тут треба відійти трохи в історію. Давайте пригадаємо, що початок повномасштабного вторгнення починався з застосування великої кількості засобів ураження крилатих ракет. Тоді ворог використовував Х сто один, калібри, давайте пригадаємо, вісімдесят, сто двадцять ракет. І це надало якогось ефекту для Росії, тому вони пішли з здешевлення засобів ураження і збільшення їхньої кількості. І саме тому з'явилися шахеди, які потім суттєво покращувались, вдосконалювались і масштабували, що дозволило використовувати ворогу за одну масовану атаку, умовно, там сімсот шахедів одночасно. Треба зрозуміти, що вони стикнулися з проблемою, яка не дозволяє їм використовувати активно крилаті ракети. А, тому що стратегічна авіація на вісімдесят відсотків вичерпала свій ресурс, але це не означає, що двадцять відсотків, які залишились у стратегічній авіації, це умовно до кінця цього року. Тут треба зрозуміти, що двадцять відсотків вистачить ще на три роки активної війни з боку Російської Федерації і використання стратегічної авіації в тому, в тому ж е- активному режимі, яким використовують вони її зараз. Тому тут треба зрозуміти, що ворог шукає заміну е, ракетам, які і здешевлення засобу пуску, тому що умовно стратегічна авіація все ж таки це дорого, плюс крилаті ракети це теж дорого. І вони шукали рішення тривалий час. Давайте пригадаємо, коли Росія намагалася модернізувати ракети Х п'ятдесят дев'ять до Х шістдесят дев'ять, збільшивши дистанцію їхньої роботи до чотирьохсот кілометрів. Це ті ракети, які активно працювали, пройшли випробування по Трипільській ТЕС, на жаль, були влучання активні. І, але подальшому, наші, дякувати нашим спецслужбам, розвиток цієї ракети не пішов, тому що наші спецслужби прибрали одного із інженерів, який був залучений до модернізації цієї ракети. Натомість давайте пригадаємо появу бандеролі. Росія теж активно намагалась зробити дешевий засіб ураження, який би працював би на глибину понад е, там, шістсот кілометрів. Це теж не призвело до необхідного ефекту. І виходить так, що в Росії зараз є дороговартісні ракети і є можливість дороговартісного пуску з літаків стратегічної авіації, у яких обмежений ресурс з урахуванням того, що Росія планує воювати ще зі своїм світом.
Тому тут е, і з'являється, у них не вийшло зробити е, бандероль, у них не вийшло зробити ракету Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, збільшити її е, роботу, дистанцію принаймні на шістсот кілометрів. Вони пішли по знайомому для них шляху купити вже робочу технологію, дрон Карар, Герань п'ять, як вони його називають, і починають зараз масштабувати і використовувати його вже по території України. Тобто це збільшення спроможності щодо удару крилатих ракет. І тут ми кажемо про те, що от е, коли ми кажемо про застосування циркона або про застосування орешника, це або випробування, або спроба налякати. А от вже спроба зробити велику кількість ударних безпілотників, типу шахед, типу е, дронів е, ракет Карар, це більше про на, спробу навантажити, суттєво навантажити наші сили оборони, тому що вони бачать, що вони просідають в реактивній тязі і не можуть велику кількість засобів ураження для того, щоб навантажувати нашу протиповітряну оборону, тому що еф шістнадцять суттєво покращили наші спроможності щодо перехоплення реактивних цілей до, до звукових реактивних цілей, це ми кажемо про крилаті ракети. І вони намагаються збільшити цей інструмент для того, щоб і далі тиснути нашу силу протиповітряної оборони. Тому тут більше про те, що ворог шукає здешевлення і за рахунок цього намагається збільшити кількість засобів, які він використовує. Це інше те, що ми бачимо, там, знов-таки той Орешник, або якщо ми кажемо про циркон, або інші якісь спроби запропонувати е, якусь вундервафл, це більше про те, що або випробовування, або спроба залякати.
Зранку також з'явилася інформація, що росіяни нібито вперше застосували ракету Р М сорок вісім У. В мережі з'явились фото уламків. Наскільки зрозуміло, це штатна ракета-мішень від З Р К С триста, С чотириста. Чи можете прояснити ситуацію щодо цієї інформації, в чому особливість ось такої ракети?
Не знов таки, вкотре буду наголошувати, ми працюємо з тер-, ми, ми воюємо з терористом. Ми е, вимушені е, шукати рішення проти великої навали засобів озброєння, які використовує ворог. А ворог водночас, давайте пригадаємо, він навіть запускав по території України ракети Х п'ятдесят п'ять, які є ракетою для несення е, ядерної боєголовки. Тому тут треба зрозуміти, що ворог шукає якомога більше інструментів, тому що у нього є стоїть задача зробити масований обстріл е, в таку дату, тому що там у, у Путіна якийсь е, червоний календар на цей день, і тому е, створюється такий активний тиск за рахунок всього, чого є під рукою для того, щоб запустити по території України.
Пане Анатолію, яка ваша думка щодо ініціативи по розгортанню в Україні нового покоління П П О на базі штучного інтелекту?
Безумовно, це те, що нам треба робити, тому що треба зрозуміти, що сучасна система протиповітряної оборони – це не про те, що просто виявити і перехопити. Давайте повернемось до того, що е, дрони-шахеди використовують межзв'язок активно, і цей межзв'язок е, допомагає змінювати точку цілі, е, змінювати польотне завдання, реагувати, наприклад, на роботу мобільних вогневих груп, коли там сповіщується іншими дронами, що в тому напрямку работають, працюють, наприклад, мобільно-вогневі групи з застосуванням там стрілецької зброї, що потребує підняття по висоті і так далі. Тобто це формує розумні засоби ураження, які коригуються за рахунок меж зв'язку. Давайте пригадаємо, що Росія зараз за рахунок веж мобільного зв'язку, знаходящихся, які знаходяться на території Білорусі, додатково вибудовуються ще додаткові вежі зв'язку, формують е, умовно наземні станції для цих е, дронів-шахедів. Нещодавно, місяць тому, була повітряна атака, яка всі практично дрони летіли по півночі України, по північному кордону вздовж Білорусі. Тобто це тестування було зв'язку першого каналу зв'язку з шахедами, які в подальшому передаються по межзв'язку вже вглиб території України. І тут треба казати про те, що там додатково розгортаються е, системи радіомаяків, які дозволяють формувати власну систему координат, е, яка дозволяє е, правильно вираховувати свою геопозицію без участі е, класичної навігації, яку ми активно, по якій ми активно працюємо засобами радіоелектронної боротьби. Саме тому треба казати про розумну систему протиповітряної оборони, коли в, спочатку знищуються основні шахеди, які можуть, наприклад, нести або системи протидії проти нашої авіації, або це основні ретранслятори, які формують загальну, загальний канал зв'язку, а потім вже можна казати про знищення решти дронів, які переходять в режим умовно баражуючих боєприпасів, тому що відсутній зв'язок. Тому е, сучасна П П О – це про не просто виявити і перехопити, а виявити, зрозуміти ієрархію застосування, перехопити для того, щоб е, знешкодити ту групу дронів, які знаходяться. Тому що ми дуже часто в останні е, бачимо заяви щодо, е, наприклад, е, роїв дронів, тому тут треба казати вже про сучасне рішення і відповідь сучасну, з урахуванням знов-таки великої кількості різноманітних датчиків, це що ми з вами вже казали, про різноманітних сенсорів, які допоможуть якісно класифікувати ту повітряну ціль і зрозуміти, як проти неї е, працювати.
Пане Анатолію, а які подальші перспективи української балістичної програми, чи близькі ми до того, на вашу думку, аби все ж системно і масово атакувати стратегічні об'єкти ворога, використовуючи ось такі засоби?
Давайте почнемо з того, що ніхто не вірив в дронову далекобійну програму України, але зараз за двадцять п'ятий рік практично щомісяця ми щодня влучали по якомусь об'єкту на території Російської Федерації. Якщо порівняти серпень двадцять п'ятого і серпень двадцять четвертого року, то прям на очі, як щодня ми за серпень працювали по військових об'єктах або по енергетичних об'єктах на території Російської Федерації. Тому я вірю в українську балістику, я вірю, що це буде, безумовно, приватні компанії, які зроблять такі рішення і запропонують державі для того, щоб в подальшому використовували сили оборони. Тому що українці, як винахідливі, вони е, зробили декілька революцій. Давайте згадаємо: революція на граніті, революція гідності, помаранчева революція. Ми виходили голоруч проти російських танків, і коли стала потреба нестачі зброї, з'явилось дві з половиною тисячі українських компаній, які виробляють різноманітні ударні безпілотники, різноманітні розвідувальні дрони, засоби радіоелектронної боротьби. Тому, безумовно, у нас є перспективи, але не треба зневірюватися, треба допомагати інженерам, ставати інженером, треба допомагати нашим військовим, донатити і вірити, що українці можуть перемогти Російську Федерацію. Ми вже тримаємо Російську Федерацію в, в, ну, умовно в одному тому ж самому положенні тривалий час. За цей час свого часу, можна так, вибачаю за тавтологію, Гітлер дійшов до Москви, а потім з Москви повернувся до Берліну.
Пане Анатолію, ви сказали про приватні компанії, які можуть, і ви в це вірите, що вони можуть виробляти балістичні ракети. А які умови потрібні ось таким компаніям, аби дійсно е, приватні підприємці, підприємці вже займалися не просто Б П Л А, дронами, а вже ракетами і балістичними ракетами?
Знов-таки, тут треба казати про взаємодію з державою в будь-якому випадку, тому що у держави є інструменти, які напрацьовані за часи Радянського Союзу, тому що більшість балістичних програм були засекречені, і доступ до деякої робочої конструкторської документації знаходиться у держави. Тобто у нас є державне підприємство, яке має такі інструменти. Але знов-таки треба казати про е, державне приватне партнерство, де буде передбачено, наприклад, передача деяких технологічних можливостей приватним компаніям для того, щоб або модернізувати, або масштабувати, або вдосконалити. І е, давайте визнаємо, у держави немає таких інструментів для того, так швидко розгорнути виробничі потужності, як це зробили деякі приватні компанії. Тому я виступаю тут вперше це про державну програму, е, яка дозволить, наприклад, е, об'єднати зусилля з е, приватними компаніями. Додатково треба казати про е, ту стратегію, яка була е, підписана, узгоджена Європейським Союзом в кінці двадцять четвертого року щодо розгортання і стратегії розвитку європейського П К, яке передбачає взаємодію навіть України. Там є навіть частина України, тому що Україна вже на той час зарекомендувала себе як технологічна країна, яка шукає доволі цікаве рішення. І тут можна казати про розподіл ресурсів і можливостей, тому що от є заяви про створення в Данії заводів для твердопаливних елементів, тому що це дуже важливо для балістичних ракет. І це є безпечно для України, тому що якщо ворог захоче влучити на територію України в такий завод, це буде мати колосальні наслідки для екології. Тут ми кажемо про те, що виробництво, створення такого заводу в Данії убезпечує нас від можливих катастроф, які будуть намагатися зробити росіяни. Але при цьому треба і казати і про взаємодію, наприклад, з європейськими концернами, Тому що, наприклад, в Німеччині виробляються деякі види зенитних ракет, а давайте зрозуміємо, що вісімдесят, на вісімдесят-дев'яносто відсотків технологій виробництва зенитних, зенитних ракет відповідає технології виробництва ракет балістичних. Тому тут треба казати про взаємодію з європейськими країнами, але для цього ми повинні ратифікувати Європейський кодекс експор-, поведінки експорту озброєння, який буде передбачати прозорі умови взаємодії всередині європейських держав, тобто між Україною і Європою, не на рівні е, спецекспортерів, як зараз запропоновано е, експорт для, на території України, керований експорт. Тут же треба просто казати не тільки про експорт озброєння, треба казати про експорт технологій, тому що, наприклад, Польща хоче за свої старі міг двадцять дев'ять, наприклад, від України отримати деякі технології, які дозволять їй захиститись від дронів типу «Шахед». Тому тут треба казати про правильний трансфер технологій, про експорт технологій, який дозволить нам об'єднати зусилля, розподілити можливості, то, що виробляє з Європою, тому що Європа нарешті повинна зрозуміти, що війна не в Україні, а війна в Європі йде, розподілити свої можливості, розподілити свої ресурси для того, щоб в подальшому виступити єдиним фронтом і нарешті дати Російській Федерації по зубах.
Пане Анатолію, нещодавно британський уряд заявив, що розробить для України нову балістичну ракету дальнього радіусу дії. Які ваші думки щодо цієї ініціативи та перспектив залучення інших наших партнерів до передачі Україні іноземної балістики все ж?
Ну, знов таки, давайте приведемо в приклад британський, британську державу, яка не тільки просто сказала, що вона розробить, вона розподілила кошти, визнала три компанії переможцями і е, зобов'язала ці три компанії до кінця року запропонувати по три балістичних ракети, які вона може випробовувати вже безпосередньо в бойових умовах на території України. Це, безумовно, круто і це позитивно, тому що ми кажемо про те, що навіть по технічних е, вимогах ця ракета не повинна коштувати більше мільйона доларів, тому що більшість ракет балістичних коштує набагато дорожче. І е, знов таки, е, в даному випадку хотілося б все ж таки, окрім е, заявлених намірів про створення балістичної ракети для України, почути відповідь щодо ракет Storm Shadow, які ми активно використовуємо, які якісно себе зарекомендували, і нам потрібно вони зараз, тому що вони можуть бути використані для нанесення ударів по території Російської Федерації. Виробляє Британія ці виробляє ракети разом з Францією. Знов таки, давайте пригадаємо, що взагалі вироблено було близько там трьох тисяч цих ракет. Це окреме питання щодо спроможності Європи виробляти зброю. Давайте повернемось до того, що Європа зараз залежна на сімдесят відсотків від бавовняної целюлози, з якої виробляється порох, від Китаю, тому що свого часу певні економічні, екологічні норми призвели до того, що дешевше було куповувати, закуповувати цю сировину в Китаї, тим самим себе зав'язавши в обмежені можливості. Про це, до речі, заявив навіть е- директор Рейнметала, коли стала проблема, чому Європа не може вчасно поставити Україні достатню кількість артилерійських снарядів. Тому що навіть з розгортанням можливості щодо збільшення виробничих потужностей, ми кажемо про те, те, що Рейнметал там започаткував ще завод по виробництву артилерійських снарядів, він все одно не зміг вийти на ті показники, тому що є проблема в деяких сировинах, в металах, які виробляються в Китаї, тому що свого часу Європа відмовилась від таких спроможностей. І зараз Європа вимушена шалено швидко шукати, скуповувати хімічні виробничі потужності для того, щоб все ж таки почати і намагатися виробляти у себе деякі види сировин, які в подальшому можуть допомогти масштабувати зброю. Тому що треба зрозуміти, не просто зробити ракету, треба зрозуміти, як її ще й масштабувати для того, щоб можна було виробляти в великій кількості.
Пане Анатолію, якщо аналізувати атаку росіян, масовану, комбіновану, далекобійну атаку, яка відбулася напередодні по території України, чи є якісь ознаки, які можуть говорити про те, що росіяни готуються до ще більш масованої атаки, чи навпаки їхні спроможності закінчилися?
Не можна казати, що їхні спроможності закінчились. Ми бачимо зміну підходу щодо використання більш дешевих засобів ураження. Вони в цьому впевнюються, вони шукають рішення, які дозволять їм все ж таки навантажувати протиповітряну оборону. Знов таки, давайте зауважимо, що вони е- за рахунок того, що тривалий час у нас не було деяких спроможностей, вони намагалися активно працювати балістичними ракетами, що дозволило свого часу е- активно попрацювати по деяких наших енергетичних об'єктах. Тому тут треба казати про те, що ворог і далі буде тиснути, поки не побачить гідної відповіді від Європи об'єднаної. Це, на жаль, треба визнати, тому що а, поки що як суб'єкт Росія досі не сприймає Україну. Тут треба казати про те, що коли Європа об'єднається разом, разом з Україною, а Україна може стати лідером в цьому об'єднанні, тому що у нас лінія бойового зіткнення, у нас є спроможність е, провіряти будь-яку зброю е, на лінії бойового зіткнення. Давайте е, визнаємо, що більшість європейських е, деяких зразків озброєння просто не були, ну, були списані і не використовувалися на лінії бойового зіткнення, тому що вони були неефективні. Тобто вони були в тепличних умовах випробувані на європейських полігонах або на американських полігонах, і вони не змогли пройти е, випробування реально бойовими умовами. Тому Україна може цілком стати отим лідером, який об'єднає Європу для того, щоб перемогти Російську Федерацію.
Пане Анатолію, дуже дякуємо за ваш час, за вичерпні відповіді. Анатолій Храпчинський, директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві, був на прямому зв'язку з ДніпроTV.